Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо говорити про митрополитів Унійної церкви. Сьогодні поговоримо про митрополита Филипа Володковича, який виконував своє служіння протягом 1762-1778 років у непростий час гайдамацького руху. Народився майбутній митрополит 6 червня 1697 року у Новосілках Віленського повіту. Його мати Тереза була посвячена з княжим литовським родом Радивілів, а рід Володковичів належав до багатих руських родів. Молодий Феліціан вступив до монастиря чину святого Василія Великого, де отримав монаше ім'я Филип. Настоятелі виселили його на богословські студії до папської семінарії у Браунсбергу. Після навчання чернець був намісником монастиря і школи у Володимирі Волинському. Згодом став настоятелем монастиря у Любліні, а 1730 року його іменовано Дубенським і Дерманським архімандритом. Виконуючи ці служіння, відзначався великими організаторськими здібностями у відбудові монастирів та храмів. У 1731 році Филип Володкович став холмським та белзьким єпископом, але своєю резиденцією зробив Дубенський монастир. Будучи холмським єпископом, на місці старої катедри у Холмі збудував нову, оскільки колишня через свій стан не піддавалася відновленню. 1753 року митрополит Грибницький призначив владику Володковича своїм коад'ютором та правонаступником. Оскільки польська шляхта хотіла поставити правонаступником пінського єпископа Юрія Булгака, то апостольська столиця підтвердила рішення митрополита Флоріана Грибницького 1755 року. А вже через 7 років після смерті митрополита Грибницького владика Филип перейняв його служіння і став водночас титулярним архімандритом Києво-Печерської лаври.
Ставши митрополитом, владика Володкович зіткнувся з небезпекою, яка йшла від Росії. Після смерті короля Августа III за сприянням російської цариці Катерини II королем став Станіслав Август Понятовський, який був до неї лояльний. Оскільки король Станіслав Август у релігійній ділянці притримувався ідей просвітництва, то питання державного інтересу ставив вище інтересів католицької церкви обох обрядів. Коли митрополит Володкович скликав синод у Бересті 1765 року, король за намовою московського посла забажав, щоб на синоді були присутні королівські комісари, а король повинен був мати владу змінити порядок засідань та ухвалити постанови синоду. Звичайно, що митрополит не погодився на такі умови і синод не відбувся. За ініціативою цариці Катерини II, яка притримувалася ідей просвітництва, московський і пруський амбасадори передали королю меморіал, у якому йшлося про повну релігійну свободу всім некатоликам на території Польщі та включення і надання права голосу на сеймі Могилівському православному єпископу Кониському. Король Понятовський підписав цей меморіал у 1764 році, а православний єпископ Могилівський домагався також передати Львівську, Перемиську та Луцьку єпархії православній церкві. Однак таке рішення заблокував латинський віленський єпископ-помічник Сапіга. Антиунійна кампанія Росії в Речі Посполитій набирала чимраз то більшу силу. В обороні унії стали отці Василяни, однак їх опір не був співмірний з натиском Російської імперії на життя Польського королівства. Крім того, Гайдамаччина завдавала кровопролитного удару унійній церкві. Центральним осередком агітації проти унії став православний Мотрининський монастир. Його настоятелем був Мелхіседек Значко Яворський, який був вороже наставлений до унійної церкви і перетягнув на православ'я близько 60 парафій. Коли до Мотрининського монастиря прийшов Максим Залізняк з тисячами козаків, то сказав, що йде різати євреїв та поляків. А ігумен Значко Яворський намовив Залізняка, щоб той нищив ще й уніатів. Як наслідок, загони Максима Залізняка та Івана Гонти вбили близько 300 унійних священників, а також знищили дві василянські школи в Умані та зарізали близько 400 учнів цих шкіл. Якщо говорити про жертви, то в цій громадянській війні, так званій Коліївщині, на українських землях загинуло близько 40 тисяч людей. Митрополит Володкович мусив сховатися у безпечне місце, а його недруги звернулися до апостольської столиці, кажучи, що митрополит буцімто залишив свою єпархію.
Занепокоєна апостольська столиця передала управу митрополії Леву Шептицькому, але в кінці 1769 року митрополит вже не ховався, а папський нунцій Дуріні пояснив дії митрополита, і апостольська столиця повернула владиці Володковичу владу у митрополії, призначивши йому двох помічників – владику Лева Шептицького та апостольського адміністратора Антіна Млодовського. Все ж головною небезпекою для унійної церкви була політика російської цариці Катерини II. У 1773 році російська влада представила цариці декілька священників, які пожалілися цариці на утиски зі сторони польської влади. Тому Катерина II надіслала на правобережжя генерала Рум'янцева, щоб він був так званим охоронцем православних. Генерал їздив з військовими від села до села та змушував відрікатися унії. Хто не хотів цього робити, того арештовували та кидали у місцеві в'язниці. Отець Атаназій Великий, чину святого Василія Великого, згадує також, що у 1774 році арештовано в Бердичеві холмського унійного єпископа Максиміліана Рила, де на той час утримували 68 священників, знаних в історії як 68 бердичівських ісповідників, які переписувалися з апостольським нунцієм Гарампі. Ось уривок з їхнього листа. Арешт так загострений, що не дозволяють нам на вислухання служби Божої. Двох наших співбратів позавчора упокоїлися в Бозі. Здається, що незабаром і нам треба йти за ними, коли наше ув'язнення продовжиться. Однак нам солодко це все терпіти за святе з'єднання і католицьку віру. Одно лише завдає нашим серцям невимовний біль, що наші насильники не заперестають в сповненню насильств. Що гірше, з дня на день їх множать, страшний біль. Інші священники застрашені прийняли нез'єдинення, а більшість, що мужньо триває в Святій Унії, одні замкнені в Умані, Білій Церкві і інших містах, в таких самих тюрмах, як і ми. Інші знову живуть в змилостині в укритих місцях, де сховались перед гнівом і скаженістю нез'єдинених. Всі ми благаємо Твого апостольського і пастирського заступництва та потіхи. Коли ж це не прийде, то хто знає, чи всім дана ласка витривання до кінця. Щоб підтримати народ на дусі, митрополит Володкович виїхав у січні 1778 року на візитацію своєї митрополії, під час якої і упокоївся в Умані цього ж року, а його тіло поховано у Володимирі Волинському. За час свого служіння митрополит Филип Володкович робив спроби оборонити унійну церкву перед численними небезпеками. Однак його кроки не увінчувалися великим успіхом через жахливий період переслідувань та кровопролиття, а на нього самого ширилися несправедливі закиди.
Цей період характерний експансією Російської імперії на повалення польської державності. Яскравим представником цього була російська цариця Катерина II. За її уряду католицька церква обох обрядів зазнавала великих переслідувань, а протидіяти цьому не було достатньо сили і засобів.